Справді, це вже осінь, час врожай збирати.
Нас візьміть, татусю, будемо помагати.
Добре, ви підете, тільки за умови. Знаєте ви добре, що у Божім слові.
Я Христос Спаситель вчив про Царство Боже, приклад брав рослини і дерева теж.
Тож коли городом і садом будем йти, то уважні дуже будьте, дітки ви, придивляйтесь пильно на усі плоди, щоб урок для себе винести змогли.
Тож, коли городом, садом будете йти, знайте, на городі не лише трудитись, можна тут багато дечого навчитись. Із рослин нам приклад можна брати. Ну то що, ви згідні на таке, малята?
Так.
Оце помідори, вони пречудові, до нашого столу хоч зараз готові.
Помідорчик любий наш, а чого навчиш ти нас?
Погляньте на всі овочі, плід різний мають, солодкі, гіркі, різні бувають. І всі вони добрі, потрібні усі, без них не росли здорові, міцні. Людей багато, та Бога втішають ті люди, яких плід діл прикрашають.
Ось зелені огірочки виглядають з-під листочків.
Любий огірочку наш, а чого навчиш ти нас?
Помідор вже вам сказав, що Бог кожному труд дав. Хто в Євангелії голосить, той плід для Бога приносить.
Картопля, як хліб, вона всіх прогодує, 100 страв господиня із неї готує.
Люба наша картоплино, а чого навчиш нас нині?
Як садять мене весною, то кладуть мене одною, а як осінню вкопають, тіло жмені витягають. Так плоди для Бога має той, хто грішних навертає.
Ця морква під сонечком щедрим зростала, тому то така соковита, морквяний сік корисно пити.
Люба морквочко, морквино, а чого навчиш нас нині?
А я під землею завжди пробувала, ніхто й не бачив, коли я зростала. Так ті, хто в вечірній тиші на колінах, до Господа завжди молитвою линуть. Хто молить за церкву, за уряд, за люд, їх жде нагорода у небі за труд.
Тож кожен хай на себе гляне, і з чим він перед Богом стане, чи то плоди будуть рясніти, чи тільки листя шелестіти. Спіши ще, поки маєш час, щоб потрудитись для Христа. Роботи є, поля великі, нам треба сіяти і жати. Тебе Господь не раз вже кликав на тую ниву працювати. Хоч Євангелію ти знаєш, знаєш також Господню путь. Та часто так відповідаєш: нехай працює хто-небудь.
Тому сьогодні Божий клич лунає, тебе Господь до праці закликає. Не хто-небудь, а ти берись за діло і не шкодуй для Бога сил.
Не як-небудь, а щирою душею і з радістю звершайте Божий труд, хоч часто труднощі стоять перед тобою, спочинок нагорода в небі ждуть.
Відшумило жито, скошені луги, золотом розлила осінь навкруги, благодать Господня, фрукти на садах, вабить сьогодні соком по садах, і овочів багато теж Господь зростив, всі потреби наші він задовольнив. За дарунки щедрі Бога прославляй.
Сказали для вас уже дуже багато, та ще одну працю я хочу згадати, що хто трудиться в школі недільній з дітьми, теж в небо принесе він щедрі плоди. І тому я закликаю всіх бажаючих, кого турбує Дух Святий, працювати з дітьми, сіяти у цей ґрунт, тому що це найсприятливіший ґрунт, найсприятливіший. Ворог сіє своє, а ми давайте сіяти добре Боже Слово, і воно обов'язково зійде. Обов'язково. І ми зараз ще заспіваємо разом пісню.
У нас сьогодні день подяки, Творцеві за дари усякі, за хліб, повітря і за воду для нас і нашого народу.
За сонце, що так гарно гріло, за небо, що вночі зоріло, за те, що зрошував насіння, за всі його благословення.
За сонце,
За сонце, що так гарно гріло, за небо, що вночі зоріло, за те, що зрошував насіння,
за всі його благословення. Що кожен день нам сходить сонце, пташки співають у віконце, за чисті луки і простори, що кожну ніч нам сяють зорі.
За сонце, що так гарно гріло, за небо, що вночі зоріло, за дощ, що зрошував насіння, за всі його благословіння. За сонце, що так гарно гріло, за небо, що вночі зоріло, за дощ, що зрошував насіння, за всі його благословіння. Що вивів нас Господь на волю і дарував нам кращу долю, що Він звільнив нас із полону і дав нам друзів мільйони. За сонце, що так гарно гріло, за небо, що вночі зоріло, за дощ, що зрошував насіння, за всі його благословіння. За сонце, що так гарно гріло, за небо, що вночі зоріло, за дощ, що зрошував насіння, за всі його благословіння. Коли ж закінчим сіять жати, покличуть нас відпочивати, земна закінчиться дорога, там будем вічно славить Бога. За сонце, що так гарно гріло, за небо, що вночі зоріло, за дощ, що зрошував насіння, за всі його благословіння. За сонце, що так гарно гріло, за небо, що вночі зоріло, за дощ, що зрошував насіння, за всі його благословіння, за всі його благословіння, за всі його благословіння.
Ми ще захотіли, це в нас так як вже в традицію входить, ми хочемо не тільки самі тішитися, не щоб тільки ви дивилися на нас, щоб ми разом участвували і відчували, як дійсно ми потрібні одне одному і що ми вдячні Богу за вас. І ми, недільна шкілка, приготували маленький, може, сюрприз, листівочки подяки. І наші дітки хочуть роздати, там коробочка.
Роздати кожному цю листівочку, щоб кожен відчув, що і прочитав ті слова вдячності, і відчув себе, можливо, трішечки дитиною. Ну, бо що я відчуваю себе. Мені так добре з дітьми, тому що я відчуваю себе, мені комфортно з ними. Мені дуже з ними комфортно. І нехай просто це кусочок нашого серця. Дякую, дякую Господу за діток, за всіх, хто допомагає. Це великий труд. Це великий труд. Може так здаватися, що воно вроді би так, ну що, але це витрати фінанси. Це всякі деталі, дрібнички. Це час, це великий час, це в думках постійно, постійно в тебе тут щось має крутитися, щось нове, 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 тому що вони зараз швидко і цей темп сучасного світу, і це все воно швидко-швидко, і я інколи не встигаю за ними. Але дякую Духу Святому, дякую тим, хто допомагає. Дякую Алінці, дуже велика поміч. Дякую. Це надрукувати слова, це виділити час, щоб провести урок, замінити, дати трошки мені почути Боже Слово. Дякую всім. Дякую. І ми зараз хочемо завершити молитву, церква, за дітей. І також я попрошу Алінку стати коло нас, тому що працівники з дітьми це інколи дуже складно, це, як кажуть, 24/7. Це треба думати про них, це треба молитися про них, це їх треба нести в серці. Це важливо, це дуже важливо, і я закликаю просто дослухатися до голосу Духа Святого кожного. Це не марна буде праця в Господі, це не марна. Чи ви підліток, чи ви молодь, чи ви старша жінка, чи ви старший чоловік, але ви хочете служити дітям, цьому новому поколінню. Нехай так буде. Боже всемогутній, благословений Ти навіки, наш Батьку, благословений Ти, Господь, і ми просимо, щоб Ти благословив плід нашої утроби. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти засяяв своїм лицем, Боже мій, на наше покоління, щоб Ти, Господи, звернув своє лице до них, Боже.
Щоб Ти стеріг їх, Господи, щоб вони були наповнені Твоєю повнотою, що є в Слові Твоєму, щоб вони були наповнені Твоїм живим хлібом, Твоїм Словом, щоб Ти їх скеровував, Господь, по цьому житті, щоб Ти їх вів і направляв на стежки справедливості ради імення Свого. Боже, ворог лютує. Ти бачиш, Господь, скільки поранених душ дітей, дитячих. Але, Господь, я знаю, що з цих дітей Ти будеш піднімати нових служителів, яких будеш посилати до тих дітей, до тих підлітків, до тої молоді, кому Ти схочеш розказати про Тебе. Господи, Ти будеш використовувати їх. І як ми співали, вони будуть Твоїми руками, вони будуть Твоїми ногами, вони будуть голосом Твоїм. І я вірю, Господь, що з них Ти піднімеш сильних і міцних служителів на славу імені Твого Святого. І ми благословляємо, як церква, їхній вхід і їхній вихід, все їхнє єство і все, що Ти дав у їхню руку. І ті мрії, які Ти маєш про них, нехай вони здійсняться. І вклади Твої мрії у їхні серця, хай вони рухаються за ними, Господь. В ім'я Ісуса Христа, Батько, молитва наша, з подякою для Тебе. Амінь. Поки що присядьте.